Різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя й радості бажає, Христос ся рождає.
Я маленький пастушок, маю гарний кожушок. Я прийшов до вас до хати, колядою Ісуска привітати. Христос ся рождає.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, дивляться в вікно дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, йде тепло різдвяної вже ночі, десь лунає чиста коляда, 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 Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Понад кличе нас до Вифлеєму, з вірою побачити Христа, поклонімось Панові своєму, що приніс у світ нове життя, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Скільки є надій в очах дитячих, радість переповнює серця, хай Ісус розбудить душі сплячі, і зігріє всіх його зоря, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда. Україна молода, коляда, коляда. Україна молода.
Хай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим.
Зичу бути здоровеньким всім дорослим і маленьким, на потіху всій родині і на славу Україні. Христос ся рождає.
Буває січень тихим кроком, розглядів вальсі білий сніг, Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм радо вас усіх.
Христос ся рождає, славімо Його! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Веселих свят і, вс- і всій вашій родині, нехай радість запанує в вашім домі нині.
Хай добробут прибуває вам кожну мить, хай ніколи голова вас не болить, хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі.
Хай з роси вам із води, із ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір, хай надіями вас манить даленя, хай вас щастя і здоров'я не мина.
Хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям і вам хай сняться гарні сни, хай співаються пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні й мирні дні.
Хай різдвяна коляда вас веселяє, веселіться всі разом, Христос ся рождає.
Дай вам, Боже, в цій господі, жити в радості і згоді, щоб родилися на ниві діти, щоб росли щасливі, що синочок місяць ясний, а що дочка зірка красна.
Буде хай різдвяна хата, світло сяде і багата, пахне сіном, хай лубоє, всякого збідненця у коморі.
Хай минає хату злоба, водиться нехай худоба, щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось.
В у дотепах, з колядою і з вертепом, щоб добро жило в родині і у нашій Україні. Хай бажання це здійсняється, Христос ся рождає.
Нехай різдвяна зірниця освітить радістю лиця, нехай покаже шлях до любові, щоб ви були веселі та здорові.
Радість нині у кожній родині, ми святкуємо Різдво в Україні, тож у Києві, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, Сімферополі, Харкові, Львові, всіх із святом, будьте здорові!
Христос ся рождає, славімо Його!
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, коти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі к вертепу приходять, ладан із миру золото приносять. Тут ангели чудяться.